Всім привіт! У нас сьогодні планується довге відео. Ми прийшли по батька, того що нам треба їхати на нову пошту. Ми спочатку думали, що сходимо пішки, але щось чи програма там щось таке пише, чи справді у посилки якась така нереальна вага. Коротше, будемо дивитися. Що, дівчата і хлопці, програма нам не збрехала. Ми просто в повному шоці, тому що посилка до нас прийшла вагою вісімнадцять з половиною кілограмів. Без машини удвох із Тімуром ми б її ну аж ніяк додому не доправили. Тож сідайте зручніше і насолоджуйтеся. А хтось щось ворує. Коржик! Коржик! От риба.
Риба.
Надіюсь, всі приблизно зрозуміли, в яких нелюдських умовах мені приходиться знімати відео. Так що, ну, як мінімум лайк. Тому що це ужас з цим коржиком. Прийшла до нас посилка від нашої Віка Family Project. І в першу чергу це насіння кукурузи. Там, де ми познайомилися з Вікою, в нашому, ну так би мовити, клубі по інтересам. От у Віки є така фішечка, вона постійно каже, ну, треба йти смажити попкорн. Ну, того, що він у неї є. Тепер буде і в нас. Вякає, шмякає, роздражає. Коржик. Насіння попкорну номер два. Ну, ви ж поняли, що без цієї зірки сьогодні, ну, ніяк не вийде. Ніяке відео без Гриця і вода в нас святиться. Коржисько. Так. Ще є два пакетика з семенами, але його я зніму більш крупним планом. Коржик! Там папір я упаковочний кинула, але ви ж розумієте, що тепер він потрібен дуже сильно коржику. Так, це у нас айва дві тисячі двадцять четвертий рік. Такого ми ще не їли, будемо пробувати. Нам тільки сусід наш дід Саша е, обіцяв, що він, ну, можна якусь типа дику айву посадити, або поросль у нього взяти з-під айви, а він нам прив'є, він там, коротше, фахівець, а Віка нам розкаже, як готувати таку айву. Так. Айва царська, теж дві тисячі двадцять четвертий год. Велике дякую. Ну, це, мабуть, щось солоденьке. Ну, будемо пробувати. З чайком. Третя баночка.
Третя баночка не підписана, але судячи з усього, це якесь варення. Тоже дякую. Ми солоденьке любимо. Ще в цьому році якось, Боже, поможи, а минулі роки, рік чи два, Сергій Іванович просто, я не знаю, він варення їв просто. Він їв хліб з варенням, заїдав варенням і запивав чаєм з варенням. Ще одна баночка. А тут вишеньки, схожі на вишню в собственному соку. Ну, я тоді у Віки все розпитаю, може попробую якось і вам розказати точно, що це таке. І це зараз я зніму окремим кадром. Тут ще дещо є. А там ось такий цілий мішок посадкової картошки. Це тепер завдяки Вікі і її родині ми будемо, я не знаю, першими хазяїнами у нас на дачі. Ну, так от, продовжимо ближче до таких малесеньких пакуночків. Колишнє Вікіне, а тепер моє багатство. Так, це якісь перчики. Вона мені про всякі різні перчики, гострі і солодкі, розказувала. Точно не знаю, який це. Все розпитаю, всі подробиці. Це, я так розумію, також якась кукурузка. От ще один третій сорт. У нас якраз Тімурчику цікаво з кукурузою. Ще якась, ще один вид. Ну, все вона мені розкаже, а я вам потім, потім з вами також поділюсь інформацією, чим я тепер багата. Завдяки цій гарній родині. Так. Халапеньо червоний. Це у нас Сергій Іванович фанат гострого перцю. Так. Самий дорогий перець в світі. Перець гострий чарапіта. Ну, ми вже без одної хвилини мільйонери. Ну, клас, прикольно, тут стільки насіннячка. Я буду дуже старатися, щоб воно все виросло. І Вік, якщо можна, обов'язково в коментарях, оце є оті суперхоти, про які ти казала, чи це ні? Це сіять вже чи коли? Бо я ж, ви поняли, починаючи. Перець солодкий, кубовидний, каліфорнійське чудо. Е, також, Вік, помниш, я ти розказувала, що в мене бабуся була фанатка там теж огороді, от каліфорнійське чудо у мене бабушка садила. Це по-любому. Я пам'ятаю е, з дитинства ці сорта: каліфорнійське чудо, подарок Молдови і Ратунда. Оце три сорта, які пам'ятаю, при мені говорила. Клас, дуже велике дякую. Ну, і реально я каліфорнійського чуда в продажі. Або я така уважна, або його дійсно нема. Так, якийсь, якийсь чері вогняр. Не знаю, це, мабуть, Вікуся десь замовляла. Ну, я ще з таким не сталкувалась, бо ж воно блікує. Ну, таке теж.
Насіння знезаражене. А, тут знаходиться інструкція. Коротше, для таких, як я, можна на Q R-коді почитати інструкцію. Так, і ще таке насіннячко. Ново... Угу, угу. Нового шар. Я не знаю, якщо чесно, не розбираю почерк. Солодкий, м'ясистий, круглий перець, товстостінний, крупний. Нового гошар. Ну, не знаю. Мабуть, буде не видно. Якщо побачите, нового гошар. Або це я так читаю. Так, ну, коротше, це перчики. Я вам ще окремо потім або сфоткаю, або зніму відео з насінням і покажу, але потім розтасую по пакетам, щоб ніде нічого не загубилося. Так, ідемо далі. Томати райські свічі. Я навіть таких упаковок ніколи не бачила. Упаковок насіння. Так, перець гіркий хабанеро. Ну, це у мене сусіди на дачі мене проклянуть, але Сергій Іванович буде носити на руках, тому що він просто величезний фанат гострих перців. Його тато дуже сильно любив, і він дуже сильно любить. Віка, ти сьогодні буквально там, я не знаю, любима жінка, <laughs> велика тобі подяка. Томат Гаргамель. Середньостиглий, високорослий. О, кущі високорослі, від півтора метри плюс. Віка навіть знає мої смаки. Велике дякую. Я люблю високих мужчин, високі помідори. Я люблю все, щоб було дуже високе. Тепер у мене місце закінчилось на телефоні, наче звільнила. Е, значить, казала Віка, що це класний виробник насіння і це баклажан бризка. Далі, ну, з таким виробником я не стикалася ніколи. Це коніки також баклажани. Томат такий дуже цікавий сержант Пеппер. Томат чорний ананас. Я такого навіть не бачила. О, сонячний березень. Теж знаю, що класні, класне насіння. Я в минулому році багато купувала, але воно зараз на дачі, навіть не знаю, може його сточили вже миші. Так, боже, банан, банан, помідор, банан, бананові ніжки. Потім теж сонячний березень, і це Солодкий пікантний перець, сигарета з бергамом. Отак от я також <laughs> ніколи. Боже, сьогодні відео буде присвячено е, двом фразам: "Коржик, перестань" і <laughs> "я також ніколи не бачила". Ну, справді, о, бачите, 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 подарок Молдови, таке я бачила. Класна штука, це я пам'ятаю, баба моя садила. О, і ратунда. Ну, бачите, я десь, десь я трошки в темі. Ще ратунда червона. Космея махрова суміш. Е, однорічних квітів ще ніколи не сіяла. Ну, тепер спробую. Прикольно. Е, морські мушлі, також космея. Боже, я буду навіть вже при квітах. Перець гострий румунський жовтий. О, я такі бачила. Знаєте, то як в огород так ростуть. Прикольненько. Потім перець якийсь, я, кстати, знаю такий виробник, він наче теж непоганий. Перець маленьке диво, гострий декоративний. Маса плода п'ятнадцять-двадцять грам. Тоже будемо пробувати. І, ну, як обично, я такого ніколи не бачила. Щось це, я не знаю, типу капусти чи типу шпината, пак-чой. Chinese White. Тра-та-та-тра-та-та-та. І нічого не понятно. Хто він є? Навірно, пак-чой це і є назва е, рослини. Зараз вам зніму ще окремо все, що вона мені тут передала. Велике тобі дякую, Вікуш. Ми такого в нашому селі ніколи не бачили. Ну, насправді я не шуткую. У мене такого ще ніколи не було, навіть руки трошки трусяться. Будемо сіяти. Тільки обов'язково розкажи мені, коли вже можна. Вже можна, чи ще трохи підождати. От. Так що така от у нас краса. Ось так моя вся розкішна посилочка. Мої кукурузки. Маю надію, що це все кукурузки. Перчики отакі домашні вікні. Отакі ось закаточки теж домашні. І ось така купа-купа насіння. Тепер я багата дачниця. Коротше, скоро почнемо сіяти. Чекайте. Тож, Коржик, у нас сьогодні посилочний ревізор. Сьогодні малий наш е, видвинув таку теорію, коли побачив розмір посилки, каже, е, мабуть, не існує ніякої тіті Віки, а це мама просто внучку заказує десь е, сімена, посадковий матеріал і все видумує. Так що, тітя Віка, пишіть нам, щоб всі бачили, що ти існуєш. Велике-велике тобі дякую.
І, як то кажуть, щоб було всім. І нам щоб було, і вам щоб залишилось. Велике-велике дякую, що з нами поділилась. Тепер ми реально на нашому кутку, знов коржик, вибачайте, найбагатші дачники. Дякую.